У мистецькому центрі «Світовид» учасниці школи шляхетних українок та викладачі провели захід «Запали різдвяну свічку». Організатори приготували дванадцять страв, як годиться на святвечір. Розпочали традиційно з молитви. Потім кожен присутній ділився рецептом приготування страви, адже зі святвечором пов'язаний обряд приготування першої куті, її називають багатою, оскільки готують ще одинадцять пісних страв, серед яких обов'язково є борщ, риба, вареники, голубці з картоплею, пампушки та узвар. Страви мають бути пісними, тому що святвечір припадає на останній день посту. Також викладачі розповіли дівчаткам про давні традиції українського народу. Святвечір – родинне свято. Обов'язково, аби у цей час були вдома усі члени родини. Як тільки на небосхилі з'являється перша вечірня зірочка, усією родиною сідають за багатий стіл з дванадцяти різноманітних страв. Передусім треба класти під скатертину трохи соломи, це обіцяє благополуччя та достаток. Скатертина має бути тільки білою. Стіл обов'язково прикрашається свічками, адже свічка – символ життя та народження Ісуса Христа. Про це розповідала голова Союзу Українок Коломийщини Марія Гнатюк. Також під мелодію скрипки Івана Арсенича звучала коляда, линула та прославляла маленького Христа. Різдво Христове – це свято любові. Любов, яку принесло на землю народжене дитятко Ісус, зобов'язує кожного з нас до внутрішнього відродження та оновлення, говорили на святі.
Іде по світу коляда, пильно в очі загляда. Чи стомилися ви трішки? Чи у вас не змерзли ніжки? Чи у вас спокійно в хаті? Цей рік стали ви багаті?
Нехай Різдво Христове щасливою зіркою сяє у наших оселях, а новий дві тисячі сімнадцятий рік принесе великій українській родині мир, достаток, стабільність та процвітання. Бажали усім викладачі та вихованки школи шляхетних українок.